І хотів би я подопитуватися, навіть так скажу, не просто запитати, а подопитуватися тебе як військового експерта стосовно тієї військової допомоги, яка нам може надійти. Нам багато всього понаобіцяли, Нідерланди 8,5 мільярдів на наступний рік, Німеччина сказала 9 буде щороку, далі 2 мільярди доларів по програмі PURL і так далі. Ну, таке враження, що нас скоро завалять зброєю і десь у нас мають бути навіть свої далекобійні ракети. Був гарний анонс до Дня Незалежності про Фламінго, потім про нескінченну кількість шахедів українських. Ну, вони не зовсім схожі на шахеди, вони зовсім не схожі на шахеди, але летять далеко, направду так. Тобто там якась кількість буде їх виготовлятися. І навіть показали довгий Нептун. Єдине, що скажу, я коли дивився відео-презентацію до Дня Незалежності, зброя, так і називався цей ролик, ну, мені видався якимсь дивним рожевий Нептун, який летів на останніх кадрах. Ну, так воно виглядало. От, друже, будь ласка, розкажи нам, що з цією допомогою військовою і що з нашою далекобійною зброєю.
Давай так пройдемося по всіх цих грошах. Гроші анонсовані класні, питань нема. Там 8, там 9, там Норвегія ще свою кубишку розпакує. Норвегія – це взагалі окрема цікава країна, яка заробила на цій війні величезні гроші, просто шалені, заміщуючи російський газ. Якщо у них там раніше було, здається, відсотків 20 постачання норвезького газу до Європи, то зараз 55, майже, кажуть, там 60. Ну, заробляють на цьому дуже непогані гроші. Трішечки виділили все ж таки фінансів для нас. Але я тут не поспішаю радіти, бо ми вже раніше проходили ці історії, коли нам там золоті гори, а потім якась бюрократія, якась проволочка, і воно десь там затримується на рік. Досі до кінця не зрозуміло. Ці гроші, які були анонсовані, вони всі як підуть? Вони залишаться в Європі на виготовлення європейської зброї, наприклад, там, не знаю, фінансування на якихось норвезьких систем ППО, а потім з часом вони приїдуть до України. Пояснення немає. Або може бути інший варіант, така собі звана датська модель, коли готівкою ці гроші там певними траншами продають в Україну, і на них ми виготовляємо власну зброю. Так, це буде швидше, це буде ефективніше. Звісно, тут європейці будуть наполягати на прозорості, щоб ці гроші не розікрали, і от тут питання знову НАБУ САП стає дуже-дуже вагомим. Я розумію, чого. Ну, давай так, якщо б ти мені давав в борг великі гроші, ти маєш право контролювати, куди їх буде витрачати. Не так, як чоловік Тихановський, коли попросив донати, а потім пішов, купив собі там телефон і годинник. Ну, це не сюди, це не ця історія. Тому вони дійсно хочуть, щоб все було дуже прозоро, дуже все чітко. Тому я думаю, що найближчим часом ми отримаємо це пояснення, як воно буде їхати і коли, і наскільки швидко. Бо ще раз, заяви заявами, а ми знаємо, як бюрократія працює.
З приводу української далекобійної зброї. Так, і ми з тобою раніше, в минулих місяцях, говорили, що орієнтовно липень-серпень ми очікуємо її появу. Так, нас не підвели, в серпні місяці анонсували ракету «Фламінго», виглядає, ну, як на мене, бомбічно, ракетно-бомбічно, дуже нагадує німецьку ракету Фау-1 часів Другої світової війни, це все класно.
Так.
Показано там декілька зразків, показали тестові пуски. Українська правда каже, ви не знаєте, вони вже навіть були в бойових умовах використані, але ми вам не скажемо де. Ну, come on, це виглядає, ну, несерйозно. Якщо був прильот, то ми ж перші повинні сказати, куди ми влучили.
Ну, у звітах би воно точно було б Генштабу.
Конечно, и российская сторона вышла, там, не знаю, там, два майора, файтер-бомберы, там, сказали, проклятые нацисты, там, мальчиков в трусиках, ракетой. Немає такого. Немає такого. Тому говорити про бойове використання поки що мови немає. Так само десь загубилися попередні згадування про нашу далекобійну зброю. Марічка, Трембіта, пекло, чого тільки не було. Воно десь поки що все загубилося, десь ми не знаємо де. Чи бюрократія, чи все на етапі остаточного вже реалізації.
Угу.
Ми знаємо, що зазвичай від етапу егегей, у нас є тут зброя, до моменту її перших реальних моментів використання проходить 6, 8, 12 місяців, в залежності від складності. Хочу вірити, що Фламінго вона десь не загубиться. Нептун. Нептун довгий, ця ось червона ракета мені більше нагадує, що це все ж таки тестові пуски.
Угу.
Тестові пуски, можливо, не на велику відстань, на там певні короткі дистанції. І це єдине, чим можна пояснити такий колір. Тому поки що говорити про те, що вона в серії, що вона вже використовується, ні. У нас є Нептун, який спрацював по Москві, у нас є там декілька інших прикладів, здається, теж Нептун по Криму, але отак масово, як росіяни роблять, там, ну, використовують іскандери, кінжали, а що там ще, калібри, ну, поки що у нас і близько такого немає.
Але ж Нептун тестові випробування проводилися ще до початку широкомасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, Турчинов навіть показував відповідні кадри, демонстрував, що Нептун запущений, влучає в ціль і так далі. Так, тоді, якщо мені не зраджує пам'ять, ракета летіла нібито на 100 кілометрів, але доволі ефективно було.
Угу. Це мало, це дуже мало. Давай так, точка У – це оперативно-тактичний комплекс, яким ми почали гамселити по території Росії в перші дні вторгнення. Це вже в лютому місяці по аеродрому Міллерова. Це, здається, Ростовська область, якщо не помиляюся, Міллерова.
Туди одразу почало прилітати. Це старий радянський, це балістична ракета 120 кілометрів. Ну, для розуміння. Тобто стара російська, радянська ракета 120 кілометрів, але нам потрібно 200 плюс, от відверто. Так, бажано, там, чим далі, тим краще, але мінімум 200 кілометрів, бо хаймерси вони не справляються, вони тільки 80, а повинні розуміти, це ж не прямо від кордону, це кілометрів 20-30 від лінії розмежування, і таким чином з'їдається величезна відстань. А от 200 плюс це дійсно буде класно. Для чого воно потрібно? Чим далі від лінії фронту, тим кучніше російські військові знаходяться в місцях розташування. Чим ще вони більше як там таргани, от розосереджені. Чим далі працює, ми з тобою говорили, да, класичний радянський приклад. Солдат без заняття, потенціальний преступник, їх треба тримати всіх в одних локаціях. І от є тоді можливість влучати по ось цих базах відпочинку, санаторіях, виправних колоніях, де вони так само розташовані. Коротше, місця компактного знаходження. І це буде як Макіївка зразка, здається, 2024 року, коли, пам'ятаєш, в новорічну ніч українці нанесли удар по місцю розташування росіян, вони там просто там сотні їх загинуло одразу. О, оце кайф, оце підтримуємо.
А щодо наших безпілотників, які, ну, нібито масштабують виробництво, направду скажу, тут уже відверто ми бачимо багато звітів. Ну, от останній услуг прильот був дуже влучний, я вважаю, дуже правильний. Такий собі натяк російським олігархам біля Путіна, що ви спокійно працювати не будете. Що нам тут очікувати? Бо росіяни обіцяють, ну, видання, я не пам'ятаю, нібито CNN буквально днями повідомляло про те, що вони хочуть збільшити виробництво шахедів до 6 тисяч штук на місяць. Ми зможемо десь бути з ними хоча б на паритеті?
Ну, дивись, я тут притримуюся історії не про кількість, а про, в принципі, кількість вона вирішує в будь-якому випадку. Про можливість використання, якась тобі собі хитрість. Зараз розкажу, про що я хочу говорити. Росіяни дійсно ставлять історію на кількість. Питань нема, ми розуміємо, чим дешевше, дешево сердито, воно працює. З іншої сторони, Україна не має таких можливостей робити стільки, скільки робить росіяни. За різними оцінками, хтось каже собівартість шахеда там 50 тисяч доларів, хтось каже, для бюджету він там 190-200 тисяч доларів.
Так.
Ну, в принципі, та чому б ні, чому б не заробити на цій дельті, воно прикольно, да?
Ну, да.
Собівартість 50, а фінальний виріб майже 200 тисяч доларів. Решта все є, залишається. Чудово, непогано. <clears throat> Але Україна, як на мене, ставить акцент більше на удари по тому, що можна швидко знищити. Ми розуміємо, Уралвагонзавод, навіть якщо там прилетить 20 українських дронів, ну, вони нічого зробити не можуть. Ну, повинні розуміти, це сталь, чавуні, бетон, ну, це не збити. Звісно, росіяни намагаються зараз ховати свої літаки або піднімати їх в повітря, коли знають, отримують інформацію про українські безпілотники, які наближаються, або пасивний захист – це будувати саркофаги навколо кожного літака, бетонні споруди, там, здається, метр чи два товщиною ці споруди, ні, два, це я вже брешу, метр десь орієнтовно, де вони будуть ховатися на аеродромах. Тому пробити їх не можна. Україна намагається влучати своїми безпілотниками саме по тих місцях, які є дуже болючими. Нафта та логістика, оце слово логістика, залізничне сполучення. Росія довга, саме літаками сильно не налітаєшся, автівками сильно не наїздишся, тому найбільш дешевий практичний спосіб – це відправляти будь-які ресурси, ну, товари залізницею. І от Україна намагається колапсувати саме південні регіони, які забезпечують військо всім, щоб там і цивільне, і військове все стояло в заторах. Ростов, Таганрог, Волгоград, оці всі регіони. Плюс влучання в найбільші НПЗ, які там розташовані на цих локаціях. І що цікаво по <clears throat> цінах. Я впевнений, що в твоїх етерах там люди, які знаються на нафтовому ринку, вони вже говорили там про удари, про відсотки.
Угу.
Що цікаво, в Росії дійсно зараз спостерігається проблема з паливом. Її намагаються показати як це туристи, це уборка урожаю, це сезонність, це все є. Але ціна за літр палива в Росії зараз приблизно 70 рублів. Я не можу сказати, скільки це в доларах.
Так.
Це, мабуть, долар, да? Так є десь приблизно, швидше.
Ну, плюс-мінус десь так.
А щоб аудиторія розуміла, що таке, ну, рублі, це багато чи мало, це долар. Є повідомлення в російських новинах, і вони це визнають, але кажуть, це поодинокі випадки, але цікаві. В окремих регіонах вартість палива на чорному ринку може сягати 300 рублів. Тобто в 4 рази ху-ху-ху-ху. Оце чорний ринок, який нам потрібен. Чого Україна хоче досягнути? Нас не цікавить просто пожежа на НПЗ заради пожежі. Але коли паливо несеться вгору, коли його починають адміністративно блокувати ціну, воно уходить в тінь.
Ну, вже таке є, так.
<clears throat> Воно входить в тінь, його починають, ну, це ж закони ринку, да? Якщо не можна заробляти на цьому, краще його винести з ринку, з реалізації і продавати в темну. Будуть бігати ці мобільні групи, умовний ОБХСС, ловити на гарячому цих продавців. Для нас важливо що? Щоб здорожчало в Росії все, починаючи від памперсів, заканчуючи макаронами, плюс авіаквитки, ну, паливо для відпочивальників на елітні курорти Пхеньяна, Корейської Народно-Демократичної Республіки. Нам важливо це все. І загалом логіка така: чим більше вип'є піонер, тим менше достанеться хулігану. Нам треба зробити так, щоб в російському бюджеті було менше грошей на такі ось ігрища.